шістдесят четвертий день в Канаді, шістнадцяте нуль восьме, двадцять третє. Не дивився ще коментарі за вчорашнє відео, але я думаю, що цікавіше, от коли я топаю. Зараз дванадцята година доходить. Сьогодні я швидше закінчив, знову моя робота. Там я запаркувався. І зразу наперед забіжу, тут є Registry. Registry – це контора, де реєструють права, міняють номера, ще все, що зв'язано з проживанням, health-карти, адреси. Registry, отаке от. І я сьогодні тут був. Але по порядку, як завжди, по порядку. Зранку я встав. Е, ну, вечором я прийшов, прийшов і, і цей, і всі вже спали. Зранку встав, застав тільки е, е, Ренді. О, ну, не Ренді. Вау! Забув, як звати. А, ну нічого, потім пригадаю. Е, мого сусіда. І то я вже я проснувся половина. Добре, що кавоварка мені зробила каву. Я встав пів восьма, зібрався і це. І, ну і потопав на роботу. Е, на роботі роботи не було. <laughs> Ну, сьогодні багато роботи не було. Сьогодні ми зробили все дуже швидко. І наш шеф вирішив нам зробити екскурсію. Повозив нас по об'єктах. Нічого, нічого складного. Роботу відбув. А, так як не було роботи, я пішов в Registry, змінив, ну, подав заявку на зміну прав. Головне, що там українка працює. В Registry всюди, в банку українка, в Registry українка, в Tim Hortons біля мене українка. Коротше, купа українців всюди. У всіх конторах. Так що, отак от. Машин небагато. Тут всі чесно переходять на світлофори. І я так само буду. І все, подав, зареєструвала мене і на, і на права, і на health-карту, і змін, ще там щось, зміна реєстрації авто. Так що то я пройшов, вернувся. І після того я поїхав до Тода. Після того я поїхав до Тода і закінчити, закінчити плитку. Я сьогодні планував то все закінчити, доробив, поприбирав і все. От. Тоду, що сьогодні було погано. Не знаю, пішов віддихати. Його дружина дала мені чотириста доларів. По-моєму, чотириста. Коротше, досить насипала. І... Ну і добре. Добре, що я пішов допомагати. То отак от. Ще й заробив.
Е, так, я не, не пройшов, не, не пройшов ще. І що я можу сказати? Приїхав я до себе на роботу, запаркував машину, охоронець вже мене впізнає, знову одинадцяте місце спитався, та е, дуже гарне місце. В куточку, ніхто, ніхто туди не лазить. От. І зараз топаю додому. Тихенько помиюсь. Вже голити сьогодні не буду, не треба поголити завтра. Завтра. Завтра я вже нікуди не їду. Нарешті я піду додому і це, і відпочину. А, так. Ну що, час не буду тратити вдома. Зняв відео по дорозі. <laughs> Англійську вже пройшов. Так от.